У нас дома такий безлад. Треба комусь прибратись. Я не хочу. Я теж. Хм. Ню. Боба хоче. Еге. Погоджуюсь. Вітаю, Боба. Тепер ти наша покоївка. Ню. Шух-шух. Що ти малюєш? Малюю Боба в костюмі покоївки. Та в тілі людини. О, покажи. Ням. Боба! Їсти рисунки — це погано. Ну, якщо чесно, на його місці я б зробила так само. <laughs> Що смішного? Я уявила, як ти їси рисунки. Ням-ням-ням-ням. Ну, у тебе й фантазія. До речі, у мене є копія рисунку в телеграм-каналі. І якщо хочеш, можеш зайти і глянути. Ме, мені лінь туди заходити. Покажи мені зі свого телефону краще. Ну, ось він. Ва. О, і їм покажи теж. О, ні. А на камері мало зарядки. Зараз відключу. Пуньк. Чук-чук. А тепер слухайте мене уважно. Кожен, хто захоче подивитися на цю картину, пошкодує про це. Боба, ти де? Пуф. Уа.